Чи насправді професія проектного менеджера – це про те, щоб поставити задачу команді і чекати, коли вона буде виконана? Чому багато проектних менеджерів-початківців спочатку горять цією професією, а потім швидко розчаровуються? Які труднощі і складнощі стоять за професією PM? Привіт! Я Юра, ви на каналі Про Менеджмент, і сьогодні у нас буде, як завжди, цікава тема. Ні, не як завжди, сьогодні буде тема набагато цікавіша. Зазвичай ми говоримо з вами про різні контексти роботи проектного менеджера, розбираємо різні кейси, різні практичні підходи, філософію, але сьогодні ми з вами поговоримо про мінуси цієї професії. Так, саме про мінуси. Мені хочеться розказати з точки зору свого досить великого досвіду в цій професії, а це більше 10 років, може навіть більше 15. Мені хочеться розказати про мінуси. Насправді мінусів в цій професії багато. Це ніяк не відлякує мене від цієї професії, я не хочу міняти її, я досі дуже люблю свою роботу, дуже люблю роботу проектного менеджера в різних його іпостасях, але мені також є чим поділитися щодо негативних сторін цієї професії. Тож, давайте розберемо з вами 5 найбільших мінусів професії з моєї точки зору. І так, перший мінус, про котрий я хочу поговорити, це постійна зміна контексту. Тут хочеться поговорити трохи глибше і довше, для того, щоб передати вам всю біль цього мінусу. На початку, коли я приходив в професію проектного менеджера, мені здавалося, що головне в роботі проектного менеджера правильно поставити задачі і далі просто чекати, коли команда їх виконає, подивитися, що воно виконано правильно, і йти в наступний цикл постановки задач. Насправді працює все трошки інакше. А саме проектного менеджера частіше за все досить велика команда, це може бути там 5, 10, 15 людей. Ми на самому початку проекту маємо дуже чіткі цілі і напрямок руху, але чим наш проєкт стає так скажемо, старше, тим більше різних задач і різних контекстів всередині цього проекту з'являється. І вам, як проектному менеджеру, <coughs> доводиться бути залученим в дуже велику кількість паралельних процесів. Так, є в межах вашого проекту, в межах вашого продукту утворюється велика кількість паралельних стрімів, і вам потрібно бути в контексті кожного з цих стрімів. І більш того, ці стріми, ці задачі часто перетинаються між собою, вам потрібно бути тою ланкою, що синхронізує ці стріми, вам потрібно вникати в деталі. І часто трапляється так, що дедлайни по різним таким задачам, стрімам, вони проходять дуже близько один від одного. Вам потрібно в своїй голові тримати дуже багато паралельних задач, котрі робить ваша команда, тримати таймлайни, дедлайни, бюджети по цим задачам, все це синхронізувати, бути готовим в будь-яку хвилину розказати замовнику, на якому етапі ми знаходимося, паралельно ще розуміти, рахувати ризики по кожному стріму і по проекту в цілому, паралельно ще слідкувати за виникненням критичних багів і закидуванням їх в беклог, відсортуванням багів критичних від некритичних. І це все стає таким потоком, такою стрімкою річкою, в котрій вам потрібно плавати, і плавати вам потрібно в ній дуже впевнено. Рухаємося далі. Другий мінус професії, котрий я хочу розкрити, це робота з конфліктами. Так, нам всім би хотілося зібрати команду мрії, всередині котрої всі будуть розуміти один одного з напівслова, всі будуть дуже привітними, радісними, приходити вранці на роботу, бажати прекрасного дня за чашечкою кави, говорити про те, в який театр вони вчора ходили, але дуже часто трапляється зовсім, зовсім по-іншому. З однієї сторони, у вас, як у проектного менеджера, часто є можливість вибирати людей, з котрими ви працюєте, але з іншої сторони є і реальність. Ви приходите в компанію, в котрій вже є певний колектив, ви іноді можете вплинути на тих людей, котрих берете в свою команду.
Дуже часто на першому етапі роботи люди ще не повністю розкриваються, ви не можете їх до кінця зрозуміти. І потім з часом проявляються якісь риси характеру, котрих на початку не було видно, і з'являються конфлікти. Конфлікти, котрі дуже часто доводиться вирішувати вам або втручатися вам і приймати якісь не дуже приємні рішення. Так, дуже часто доводиться копати глибше в тему конфлікта, зрозуміти, хто був неправий, хто готовий зробити крок назустріч, хто не готовий зробити крок назустріч, що ми можемо зробити, які рокіровки можемо зробити всередині колективу. І кожен раз ці конфлікти, вони дуже різні. Кожен раз <laughs> виникають якісь складнощі, котрі не дозволяють нам приймати простих і тривіальних рішень. І робота з конфліктами – це дійсно дуже складно, дуже неприємно морально. І, звичайно, коли ви будете приймати непопулярні рішення, ніхто не буде звинувачувати в цих рішеннях компанію, а всім буде здаватися, що це рішення прийнято вами, ніхто не буде задумуватися над мотивами щодо спасіння проекту, спасіння колективу, створення більш здорової обстановки. Тут є такий, да, неприємний момент. Насправді, тут можна було б ще затронути тему токсичності і роботи з токсиками в колективі, але це дійсно прям супер цікава тема, і я готовий про неї поспілкуватися. Якщо вам вона цікава, я нагадую, пишіть в коментарях про це. І ви знаєте, що я завжди знімаю відео на теми, котрі ви просите в коментарях. Під минулим відео був коментар на тему про курси проєктного менеджменту, і я вже готую сценарій, і це відео обов'язково з'явиться у нас на каналі.
А зараз саме час підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, поставити вподобайку. Останні відео набирають дуже мало переглядів, тому я попрошу вас, якщо вам подобаються мої відео, пошарюйте їх в своїх колективах, надсилайте їх своїм знайомим. В мене буде набагато більше натхнення знімати нові відео, коли я буду бачити хоча б по 100-200 переглядів в перші дні своїх відео, як це було, наприклад, пів року тому. Тому попрошу вас максимально включатися і мотивувати мене знімати ці відео далі вночі, як завжди я роблю. Третій недолік професії проєктного менеджера, він не зовсім очевидний, але з точки зору дуже великої кількості людей в IT, проєктний менеджер – це людина, котра нічого не робить, тільки роздає задачі. Так, дуже велика кількість роботи, <laughs> дуже велика кількість задач, котру робить проєктний менеджер, вона є неочевидною для людей, котрі не побували у взутті <laughs> проєктного менеджера, і тому часто здається, що робота проєктного менеджера, вона суперлегка, що вміти знати нічого не потрібно, потрібно просто поставити задачі команді і піти відпочивати до того моменту, коли команда ці задачі зробить. Так, ви, як проєктний менеджер, ви знаєте, наскільки ця робота важлива, наскільки багато відповідальності на вас, як потрібно слідкувати за великою кількістю речей. Але, на жаль, багатьма ця професія сприймається як така супер, супер проста і професія, в котрій нічого не потрібно робити. Наступний мінус – це велике емоційне навантаження і емоційна відповідальність. Давайте я попробую пояснити, що я маю на увазі. Проєктний менеджер – це людина, котра знаходиться десь посередині між командою і замовником. І як команда, так і замовник приходять до проєктного менеджера з дуже емоційними питаннями. Команда приходить з питаннями, а нафіга клієнт замовив такий bullshit, котрий ми зараз робимо? І у проєктного менеджера має бути відповідь на це питання. Відповідь на це питання має бути правильна. Проєктний менеджер має обґрунтувати точку зору клієнту. Ну і, звичайно ж, для того, щоб цю точку зору обґрунтувати, проєктний менеджер має її розуміти і має в неї вірити. Тобто це така досить сильна робота і близька робота має бути з клієнтом для того, щоб відстоювати точку зору клієнта перед командою. Ну, і є ще й друга сторона цієї роботи, це робота з клієнтом, де проєктний менеджер має відстоювати точку зору команди перед клієнтом. І тут вже є інша сторона розробки, коли команда дуже часто дійсно розуміється на технічних рішеннях, котрі краще зробити. І ці технічні рішення, вони можуть впливати на функціонал. Іноді поставлену задачу потрібно переробити, мінімально змінити, це потрібно узгодити з клієнтом. І в цих моментах вам потрібно грати зворотню роль. Вам потрібно прийти до клієнта і пояснити вже з точки зору розробки, з точки зору delivery, що нам потрібно насправді зробити і що це дійсно буде відповідати цілям проекту. І вам потрібно вміти це обґрунтувати перед клієнтом. І це все емоційні речі. Так само вам потрібно вміти, коли клієнт приходить з не найпозитивнішими емоціями, вміти його заспокоїти. І так само треба вміти працювати з емоціями команди. І для мене це був на початку особливо роботи досить великий челендж, що не зважаючи на те, що відбувається у вашому житті, вам завжди потрібно вміти контролювати свої емоції на роботі, тому що тільки це дасть вам можливість правильно працювати емоційно як з командою, так і з замовником.
І останнє, про що я хочу розказати сьогодні, ну, не знаю, можливо, це не дуже коректно відносити до мінусів професії, це необхідність постійного навчання. Я багато разів в своїх відео розказував, що я постійно навчаюся, я постійно відвідую курси, але тут мені хочеться сказати про те, що світ IT дуже швидко змінюється. І насправді проектному менеджеру дуже важливо йти за технологіями, розумітися на технологіях. Хоч проектний менеджер він не пише код, але для того, щоб бути хорошим проджектом, вам потрібно дійсно дуже добре розбиратися в технологіях, в тому, куди йдуть технології, я маю на увазі, які зміни відбуваються в технологічному світі, які технології зараз нові, від чого світ вже відмовляється. Вам потрібно розуміти стратегічно, який стек розробки зараз популярний, яких розробників вам стратегічно вигідніше наймати, який стек технологій краще обрати для того чи іншого проєкту, що там відбувається зараз в світі девопсів, теж які платформи краще обирати, що вигідніше розробляти зараз самому, а які рішення вигідніше купити. І вам потрібно постійно слідкувати за світом технологій. Дуже гостро я це відчув. Я близько року свого життя провів на війні, відійшов від професії, і потім, коли я повертався, для мене було настільки здивувало, скільки всього відбулося в плані технологічному за цей рік, і мені ще декілька місяців довелося просто наверстувати і розуміти, що тут, куди зараз рухається світ IT. Але, звичайно ж, вчитися потрібно постійно, і це дуже важлива складова нашої професії. До речі, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, в котрому ви будете отримувати сповіщення про нові відео першими, і вони не будуть губитися у вас в вашій стрічці в Ютубі. Ідіть от сюди і обов'язково підписуйтесь.
Професія проєктного менеджера, звичайно ж, має свої мінуси, як і, напевно, кожна професія в цьому житті. Особисто для мене ці мінуси, вони не є тим, що відштовхнуло чи відштовхує мене від цієї професії. Я планую далі працювати на посаді проєктного менеджера, далі розвиватися в цьому напрямку. Я бачу дуже багато речей, котрі мені хочеться засвоїти. Тому сподіваюся, що це відео для вас було попередженням, але тим не менш воно ніяк вас не відлякне, не відлякає <laughs> від того, щоб далі розвиватися в цій професії. А тим, хто зайшов заради цікавості послухати про цю професію, обов'язково підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, які відео вам більш цікаві. Буду сподіватися, що кількість переглядів таки повернеться до тієї норми, котра була на початку створення каналу. І бажаю вам гарного дня. Побачимося в нових відео. Па-па.